Дійсно, наречена – це є найбільший діамант в короні. На весіллі на неї головний акцент, вона головна потіха, і її зовнішній вигляд має дійсно бути досконалим. Любі панночки, ви можете обрати будь-яку сукню, яку ви забажаєте. Якщо, звісно, ви виходите заміж за аристократа, за якогось графа, лорда, то там вам уже будуть пред'явлені певні рекомендації до зовнішнього вигляду, тому що європейське весілля, воно все ж таки має досить строгі канони. І українське традиційне весілля, воно також регламентоване. На жаль, ми частково розгубили цю національну традицію, і тому в Україні ми знаходимося на межі ніби чогось українського традиційного, якого вже не пам'ятаємо, і якогось західного європейського, з яким ще добре не познайомилися і не прийняли, і не сприймаємо як своє. Тому нам в цьому є <laughs> свобода дій, а ви, леді, можете обрати те вбрання, яке ви хочете. Хочете сукню відкриту, закриту, коротку, хочете вдягніть костюм, і в Україні сьогодні є такі відважні пари, де і хлопець, і дівчина вдягають обоє смокінги або обоє якісь кольорові костюми, можете обрати джинси і футболку, аби вам подобалося. Я ж буду говорити про класику, це не образ нареченої white tie, але як мінімум black tie зараз з вами обговоримо. Отже, починається все, звісно, з вибору сукні. І ось тут, леді, я буду давати дуже багато рекомендацій. Чому? Любі, бути красивою – це складно. Це дуже складно. І я зізнаюся, що багато років працюю з манекенницями і готую дівчат до конкурсів краси. Це титанічна праця, тому що просто бути красивою від природи, мати гарну фігуру, мати красиве обличчя, довге волосся – це те, що не всім доступно, це те, що мають певна група дівчат. Але, дівчатка, бути красивою в питанні подачі себе, в питаннях іміджу, презентації себе – це те, чого практично ніхто не має, тому що ми над цим не працюємо. В Україні та й в світі практично відсутня практика так званих інститутів шляхетних панянок, де дівчат навчали, як красиво стояти, як красиво сидіти, як красиво жестикулювати, як красиво нести вбрання. Ми не маємо навички носіння елегантного одягу. Те ж саме я можу сказати і про хлопців, і не кожен козак, який вбирає на себе костюм, може той костюм пронести так, як це робить Джеймс Бонд у фільмах. Так? Те ж саме, любі дівчатка, коли ви обираєте сукню, вам здається, що ви лише вдягнете будь-яку сукню, тільки тому, що вона біла, тільки тому, що вона довга, ви в ній будете суперкрасива і вже нічого не потрібно. Ні, це не так. Створення іміджу, подача себе – це є дисципліна, це є наука, над цим потрібно працювати багато. Тому дозвольте, я вам дам свої рекомендації, якщо ви відчуєте, що ви хочете в цьому напрямку пропрацювати більш глибоко свій зовнішній вигляд, то знатимете, в якому напрямку рухатися. Отже, дівчатонька, коли ви обираєте сукню, ви маєте розуміти, що сукня – це доповнення вас. Ми хочемо бути модними, трендовими, купляємо інколи просто те, що є в весільних салонах, а там плюс-мінус все одинакове. І часто не задаємо найголовніше питання, чи пасує це вбрання саме мені, моїй фігурі і моїй особистості. Перше, сукня має підходити вашому тілу. Для цього я рекомендую панночкам обирати сукню зі стилістом, не з мамою, не з подругою. Не дай Боже, любі мої. Чому? Тому що це суб'єктивна думка зацікавленої особи. Якщо ви будете обирати сукню зі стилістом, це буде думка фахівця. Ця людина вам ні заздрить, не переймається думкою, не має якихось своїх певних упереджень і смаків. Це людина, яка робить свою роботу. Тому, якщо можете, якщо довіряєте, якщо знайдете фахівця, ідіть у весільні салони зі стилістом. Що допоможе стиліст? Обрати те вбрання, яке поєднається красиво з вашим тілом. Ваше тіло, воно чудове. Дівчатка, за свою кар'єру я познайомилася, та, мабуть, з десятками тисяч дівчат. Але я за цей весь час не бачила жодної некрасивої дівчини, от жодної. Я бачила тих дівчат, які не вміють працювати з тим, що вони мають, не вміють працювати зі своєю зовнішністю, зі своїм тілом, не вміють подати себе правильно. Тому стиліст допоможе підібрати вбрання до ваших грудей, до вашої талії, до ваших стегон, до ваших ніг. Розумієте? Тому, в першу чергу, сукня має пасувати вашій фігурі. І те, що ви побачили сукню на подрузі, в журналі, в кіно, не факт, що це буде пасувати вам. Це перше. Друге, сукня має пасувати вашій особистості. Ви така одна.
І, можливо, ви в душі бунтарка, а можливо, ви наївна і романтична, а можливо, ще якісь у вас є внутрішні переживання, і коли ви вбираєте те, що просто є в салоні, або те, що мама обрала, або те, за що платить ваш наречений, і ви вся в блискітках, або ви вся в мережеві, а це таке не ваше. І не обов'язково ви маєте обирати білу сукню. Біла сукня в європейській традиції популярна, ну, трохи більше 100 років. У 19 столітті в Англії королева Вікторія першою в історії вбрала білу весільну сукню, а потім траур носила чорний. І ось так повелося в 20 столітті дівчата почали обирати білі сукні. Білий колір – це певна символіка, це колір чистоти, незайманості. І просто це красивий колір, це дуже непрактичний колір, тому в реальному житті ми практично не маємо білих речей. Тому в такий святковий день хочеться бути дуже ошатною, особливою святковою. Тому дівчата обирають білий колір. Але якщо він вам не подобається, любі, ви маєте свободу обрати будь-яку сукню. Головне, щоб ви її знайшли. Звертайтесь до кравчей, у ательє. Від того, наскільки ви будете задоволені своїм зовнішнім виглядом, дуже багато чого залежить. Отже, зрозуміли по сукні. Перше, сукня має пасувати вам, друге, сукня має відображувати ваш внутрішній стан. Ви маєте переміряти, можливо, і сотні суконь, доки ви знайдете свою. Тому у вас має бути час для того, щоб ви дійсно знайшли свій варіант. До того ж, сукня – це коштовне вбрання. І досить часто дівчата починають економити, вони розуміють, що інколи бюджет зовнішнього вигляду нареченої <laughs> рівняється бенкету на 100 гостей в ресторані. Так, сукні досить коштовні, тому ви також маєте зрозуміти, чи ви маєте взяти певний час, можливо, і рік, і більше, для того, щоб зібрати певний бюджет на весілля, тому що це раз, і ви потім не хочете дивитися на своє досить таке скромне вбрання і жалкувати, що ви в той один важливий день були не особливо чарівна. Чи, можливо, ви потім захочете перешити ту сукню, чи ви її захочете просто взяти в оренду. Любі, всі варіанти можливі. Ви знайдете правильну відповідь в тому випадку, якщо ви не поспішатимете і якщо ви будете в першу чергу приймати рішення вдвох. Оце я на цьому найбільше наполягаю. Ви маєте радитися зі своїм коханим, тому що не ваша мама, не ваша подруга, не ваші знайомі будуть йти до вівтаря. Ви. І це ваш день. Ви вдвох маєте приймати ці важливі рішення. Тепер про Дуже важливе, але <laughs> досить такі базові теми. Я, дівчатка, хочу їх промовити, тому що мої спостереження наводять мене на думку, що багато дівчаток певним чином поводяться, тому що просто не знають, як правильно вчинити. Дівчатонька, ви маєте дуже уважно обирати білизну, яку ви вдягаєте під весільну сукню. Якщо сукня має корсет, якщо вона дуже пухнаста, там питання вже простіше, тому що білизни не видно. Але корсет має сісти на вас добре. І якщо ви вдягаєте навіть корсет, а у вас в ньому пусто, і в магазині, аби лише продати вам ту сукню, говорять, ви тут щось покладете, ви туди силікону якогось додасте. Дівчатка, ви маєте вдягти сукню, і вона має на вас сісти. Ніякого силікону, ніякого пушапу, ви не зможете дихати, ви будете пітніти, вам буде незручно. Сукня має бути по вас, вона має бути як ваша друга шкіра. Тому, якщо ви одягаєте якусь білизну, якщо сукня потребує білизни, там бюстгальтеру, та, як мінімум, ось, то ця білизна має підкреслювати красу вашої фігури, і вона має бути непомітною. Любі, ніякої білої білизни, ні в якому випадку. І особливо, якщо ваша сукня шовкова, приталена в останні років, я б сказала, 5-7, надзвичайно популярні шовкові сукні, які настільки облягають тіло нареченої, що інколи просто міркуєш, можливо, взагалі ніякої білизни під ту сукню вдягати не потрібно, навіть трусиків, <laughs> тому що абсолютно все просвічується. І повірте, немає більш вульгарного, некрасивого вигляду, ніж вбрання, через яке помітно білизну. Я підлітків, дівчаток навчаю в модельних школах, і тему білизни ми, мабуть, кілька місяців <laughs> розбираємо, тому що інколи мами не розповідають, інколи ми навіть не задумуємося, а інколи нам бракує певної надивленості досвіду. Довіртеся моєму досвіду, любі, ні в якому разі, ні на весіллі, ні в будь-яких інших моментах не має бути жодної ділянки вашого тіла, де б була помітна ваша білизна. Тобто, якщо ви вдягаєте бюстгальтер, це має бути безшовний бюстгальтер. Хочете пушап, будь ласка, але він дійсно має бути вам по тілу. І щоб нічого там вільного ніде не було, щоб він вас не перетискав. Це лише бежева білизна тілесного кольору, тілесного під колір вашої тіла. Якщо ви білосніжка і купляєте тілесний відтінок, який скоріше до латиноамериканці підходить, то у вас через білий колір будуть просвічуватися контури і трусиків і бюстгальтеру. Тому білизна тілесного кольору, вона має бути безшовна.
Якщо ви одягаєте ну супер відкриту сукню, ви можете обійтися без бюстгальтеру, але не забувайте, що є певні наліпки на груди, і все ж таки шокувати громадськість не потрібно своїм еротичним образом. Цей день скоріше не про еротизм, а більше про романтизм. Тому ось такі будуть мої рекомендації. Тепер рекомендації по сукні. Дівчатка, якщо ви обираєте сукню, яка має довгий шлейф, ви маєте поміркувати, чи буде таке вбрання пасувати стилю вашого весілля. Якщо у вас весілля дуже романтичне, камерне, у вас грають класичну музику на весіллі, гості годинами п'ють якесь дороге вино, і ви наречена, яка пройшлася по доріжці до вівтаря, а потім пройшлася ще там два рази і сіла на свій трон, і все, ніякого руху у вас немає, тоді, будь ласка, беріть сукню, хай у вас буде шлейф 3-5 метрів, скільки вам забажається, і ви будете чарівна. Якщо у вас динамічне весілля, якщо ви збираєтеся багато ходити, якщо ви збираєтеся танцювати, сукня зі шлейфом не варіант взагалі. Я брала участь у модних шоу весільних, і в мене були сукні, які мали шлейф до 5 метрів. Це дуже красиво, і це дуже важко фізично, і це дуже складно в питаннях руху. Ви розвернутися в тій сукні не зможете, ви не зможете в ній ні потанцювати. І найчастіше такі сукні, вони красиві на фото, вони красиві, коли ви їх в салоні міряєте. І вони абсолютно некрасиві в день весілля, тому що той шлейф буде заважати, він буде завжди збиватися, забруднюватися. Тому, якщо у вас динамічне весілля, моя рекомендація – сукня з шлейфом – це не варіант. Чому я розмістила на слайді такі дві фотографії? Тому що найчастіше, що роблять наречені, коли мають сукню з довгим шлейфом, вони піднімають то вбрання. Дівчатка, будь ласка, ніколи так не робіть. Це не гарно. І ось тому я почала розповідь про весільні сукні з передмови про те, що ми не вміємо нести красиве вбрання. У нас немає досвіду носіння вечірніх суконь. Ми вечірню сукню вдягаємо на випускний у школі, потім в день весілля. Ми не знаємо, як її нести. Тому, дівчатонька, якщо вам бракує такого досвіду, у вас є два варіанти. Або ви купляєте таку сукню і певний період тренуєтеся, вдома її носите, ви купляєте собі якесь інше довге вбрання і практикуєте, берете, можливо, навіть уроки дефіле, уроки з хореографом, готуєтеся, відпрацьовуєте в собі навички елегантної леді, або ви обираєте інше вбрання. І все.
Дуже сумно бачити, коли наречена в день весілля красиву сукню задирає догори, показує свої ніжки. Це так некрасиво. Сукню можуть нести лише в одному випадку, і це ніколи не робить наречена. Це роблять або подружки нареченої, коли вона йде до вівтаря, або діти. Про дітей я також на весіллі буду говорити. Тобто пажі, хлопчики тримають завжди сукню нареченої. Так, ви дивилися на принцесу Діану, ви дивилися на Меган Маркл, і все це дуже розкішно, але це, дівчатка, королівське весілля, розумієте? Там завжди є друга сукня. І ось тут тепер настав час другої сукні. Якщо ви хочете таку супердорогу помпезну, ви можете собі це фінансово дозволити, купіть собі супер розкішну сукню на церемонію вінчання, в якій ви пройдетесь красиво і все. А друга сукня, яка буде суперпрактична, зручна, в якій ви зможете рухатися, буде вам вбрана на бенкеті. Ось це такі мої рекомендації. Далі, сукня має бути правильної довжини. Навіть якщо сукня має шлейф, він позаду, любі. Він позаду, якщо ваш той шлейф красиво розкласти, ви по прямій лінії зможете йти, скільки забажаєте, і сукня буде красивою. Якщо ви піднімаєте сукню попереду, це означає, що вона вам просто задовга. І ось тут кілька питань. Або ви маєте сукню, або купити вже коротшу, або сукню відкоригувати у кравчині в ательє, або ви леді обрали сукню не під правильні підбори. Я завжди рекомендую спершу купити взуття, а потім шукати собі сукню. В більшості випадків ваше взуття з-під сукні не буде видно, тому ви можете обрати будь-які світлі або босоніжки, або туфлі, я про це зараз буду більше розповідати. Але дуже буде чудово, якщо ви обиратимете весільну сукню під те взуття, в якому ви плануєте бути на весіллі. Тому що якщо ви в салоні обрали сукню і вам там дали взути салонне взуття, де підбори 12 або 15 сантиметрів, то у вас буде одна довжина спідниці, ви зможете в ній йти і не піднімати, і не спотикатися, а потім на весілля ви поміркували, що не хочете такі високі підбори, взуваєте 5-7 сантиметрів і все. У вас не буде іншого варіанту, як піднімати оту сукню догори. Почуйте мене, будь ласка, любі. Оберіть правильне вбрання, щоб ви в ньому могли красиво сісти, красиво пройтись, щоб ви не потребували, щоб біля вас наречений постійно, він то буде вам допомагати, але це також некрасиво, коли наречений постійно розправляє сукню нареченій, коли вона постійно метушиться, тому що її вбрання некрасиве, тут воно зібгалося, тут воно забруднилося, тут воно задерлося. Так не має бути. Ви от сукню вбрали, ви в ній самостійно ідете, сідаєте, встаєте, розвертаєтеся, Це не має бути якась подія з того, що ось наречена в білому, вона забрала ту сукню, і вона йде, і від цього вже все красиво. Ні, не красиво, любі, не красиво. Це мій дуже великий біль, <laughs> тому я так багато про це розповідала. Я надіюсь, що ви мене почуєте і оберете найліпшу сукню для себе. Те ж саме стосується фати. Довга фата – це дуже красиво. Особливо, коли на церемонії, по західному канону, навіть якщо це не в церкві відбувається, наречений піднімає фату своїй коханій, все це дуже-дуже гарно. Також красиво, коли наречена йде до вівтаря, і в неї дуже довга сукня зі шлейфом, і довга фата, все це розкішно. Знову, після церемонії наречена на одну руку намотала собі шлейф, на іншу руку намотала собі фату, і вона дуже красива, чарівна, і потім йде танцювати гопака. Любі, так не має бути. І що стосується фати, є два варіанти. Або у вас подвійна фата, і після церемонії ви довгу частину просто знімаєте і лишаєтеся в короткій частині, вона може бути по плечі, може бути по пояс, це ваш вибір, але вона не має торкатися землі. Або відразу обирайте коротесеньку фату, або взагалі її знімайте відразу після церемонії. Фата – це дуже красиво, але знову-таки красиві речі треба вміти носити.